Відродження Української автокефальної православної церкви мало за одну із своїх фундаментальних проблем слабкий зв'язок із традицією. Адже традиція церковного життя на сході України була підірвана століттями перебування у складі Московської синодальної церкви із її хворобливою залежністю від влади, була понівечена кількома хвилями жахливих репресій, які пройшли у 30-ті, а потім у 40-ві роки по цілій Україні. Тим ціннішими для нас є епізоди зустрічі із носіями цієї автентичної української церковної традиції, якими пощастило нам зустрітися наприкінці 90-х років. І для нашої єпархії таким знаком зв'язку із досвідом Української автокефальної православної церкви, відродженої під час Другої світової війни, став нині вже покійний отець Микола Сарма-Соколовський, священник, століття якого відзначатимемо 23 травня 2010 року. Він народився 1910 року. Отець Микола Сарма-Соколовський був людиною настільки різнобічною, що це суперечить нашим сучасним, сформованим уже епохою професіоналізації уявленням про людину і темперамент. Попри те, що він провів не багато не мало 18 років ув'язненні, він був бандуристом, художником, він вмів прекрасно розповідати і, знаєте, такі прикрі для літніх людей хвороби пам'яті на ньому не позначилися. Він прекрасно пам'ятав своє життя. Шкода, що вже в ті роки, які зафіксовані на відеоплівці, він втратив значною мірою слух, але це компенсувалося невтраченим почуттям гумору, вмінням поіронізувати із себе навіть тоді, коли йому було тяжко. В нашій єпархії він був найстаршим священником. Він був висвячений саме тоді, коли церква відроджувалася під час Другої світової війни, висвячений в Полтаві після короткочасних пастирських курсів. Слухайтеся, з яким тремтінням і радістю він розповідає про той буквально кількамісячний час, коли йому вдалося провадити пастирське служіння на Буковині. Це був коротенький період протягом його життя, а потім пішли роки і роки ув'язнення. І він знов зумів повернутися до церковного служіння лише коли відродилася Українська автокефальна православна церква у 90-х роках минулого століття. Але він був уже літньою людиною, в його містечку не було нашої парафії, його пастирська присутність у житті всієї України і нашої церкви, нашої єпархії виявлялася у коротких поїздках до Києва, Харкова, у благословенні зборів, освяченні пам'ятника, бо саме він освятив чи не перший, у всякому разі на сході України, пам'ятний знак воїнам Української повстанської армії на Покрову 1992 чи навіть 90 року тут у нас у Харкові. Перше, коли я відвідав отця Миколу Сарма-Соколовського в його селі, у нас не було ніякої відеокамери, ми мали досить довгу розмову, коли я повертався із нашої парафії на Дніпропетровщині. Але мені ця розмова так добре запам'яталася, що я постарався і вдруге відвідати отця за допомогою тодішніх діячів Харківської організації українських націоналістів. Ми взяли з собою відеокамеру, і це для нас велике щастя, що залишилися на відеокамері сліди перебування у нашому житті цього прекрасного священника, якому священником довелося послужити дуже небагато, але тим не менше він став справді пастирем. Пастирем, який робить найцінніше, несе в собі модель нашої поведінки, несе на собі образ Христа, який пропонує усім нам. Бо своєю жертовністю, своєю послідовною жертовністю в служінні народові і боротьби проти його гнобителів, у відкритості до довколишніх людей, у щедрому витрачанні своїх талантів він і сьогодні є для нас прекрасним взірцем. Отець Микола Сарма-Соколовський походив із священичої родини. Його батько, отець Олександр Соколовський, викладав в церковно-парафіяльній школі і, звичайно, зазнав на собі репресій совєтської доби. Наприкінці 20-х років майбутній священник вчиться кобзарства, працює художником-методистом будинку народної творчості в Полтаві. Він ніколи не був комсомольцем, бо сина священника тоді не приймали ані до вищих навчальних закладів, ні до комсомолу. Крім того, тоді ж він, майбутній священник, став членом спілки української молоді і за це пережив своє перше ув'язнення – 5 років, які відбував у Карелії. Потім вчився на дворічних курсах при художньо-промисловому училищі. Йому вдалося якимось дивом перед війною вступити в Київський художній інститут. Він мріяв, як колись Тарас Шевченко, стати художником. Але Остаточну освіту він завершив уже під час війни на короткочасних пастирських курсах, що відкрилися у Полтаві. Тоді ж на початку війни, в грудні 41-го року, отець Микола Сарма-Соколовський складає присягу і вступає до лав Організації українських націоналістів з під стягу полковника Мельника. Прийнявши священичий сан, до речі, в диякони його висвячував майбутній патріарх Мстислав, котрий тоді відвідував Полтаву. Він мусив з наближенням Червоної армії відступити на захід, опинився на Буковині, служив кілька місяців там, у селі Раранчі. Додам до цього, що перша дружина, з якою, не бувши вінчаними, тоді це було неможливо, 30 роки, отець Микола Сарма-Соколовський жив до початку війни, була розстріляна серед інших оунівців, коли гестапо почало репресії проти українських націоналістів. Варвара Климко, яка стала довголітньою подругою життя отця Миколи Сарма-Соколовського, стала його їмостю, дружиною священика, і відбувала, як і він, ув'язнення після війни, прийняла з ним шлюб уже під час війни. Після звільнення із ув'язнення отець Микола Сарма-Соколовський жив у Новомосковську на Дніпропетровщині. Там його відвідували. Він радісно пережив падіння імперії зла. І 90-ті роки були для нього ніби другою молодістю. Він видає свої книги віршів, оповідань, спогадів. Він буває на тих суспільних заходах, які здавалися йому найбільш будівничими для майбутнього України, був обраним почесним членом Сенату Організації українських націоналістів. Саме там, у Новомосковську, він помер і похований. Отже, хай зустріч із отцем Миколою Сарма-Соколовським буде для всіх нас зустріччю не тільки із нашим минулим. Хай вона відкриє для нас таланти, що їх має кожен із нас, і дасть приклад того, як людина, навіть переживши неймовірно важкі випробування, щедро і радісно дарує іншим свої таланти.